Шановні браття і сестри, сьогодні дуже цікавий день. Продовжується наше молитовне стояння. Фортеця Лавра, день п'ятий. Велика радість, монахи сьогодні після трапези своєї, зазвичай вже як відбувається, пішли хресною ходою сюди, до брами Лаврської, і приїхав Блаженніший, очолив цей молебень. Дуже приємно. Ви знаєте, особисто брав у нашого предстоятеля благословіння, бачив його щирі, добрі, люблячі батьківські очі. І відчув, що Блаженніший всією своєю душою турбується про нас з вами, про народ Божий, про Українську православну церкву. Слава Богу, ми молимося. Зараз вже ми знаємо, що завтра будуть відбуватися і водосвятні молебні, і єлеопомазання буде, і таке інше. До людей вийдуть викладачі Київської духовної академії з промовами своїми, словом пастирським. От. І ми запрошуємо всіх вас приймати участь в нашій молитовній, духовній такій праці, щоб ми умилостили Господа нашого, Пресвяту Богородицю і молитвами преподобних отців Печерських відстояли не тільки наш монастир, а й всю Українську православну церкву. Так що чекаємо, розміщення безкоштовно, їжа безкоштовно, разом до нашої духовної перемоги. Слава Богу, браття!